Вітаю! Давайте поговоримо про те, де в Odoo правильно заповнити та роздрукувати накладну вимогу, тобто друковану форму типову згідно українського законодавства. Накладну вимогу ми друкуємо в модулі «Склад» при внутрішньому переміщенні, наприклад, між складами. Створюємо нове внутрішнє переміщення між складами, обираємо, з якого на який склад ми будемо робити переміщення, наприклад, в мене це буде з основного складу на склад цеху, і вказуємо товар, який ми будемо переміщати. В колонці «Попит» вказуємо кількість, яку ми хочемо перемістити. На вкладці «Додаткова інформація» трошки нижче в нас є підрозділ «Накладна вимога», там, де нам необхідно заповнити додаткові дані, які будуть відображатися в друкованій формі накладної вимоги. Наприклад, це головний бухгалтер, той, хто здав продукцію, хто отримав наші товари на іншому складі, і підстава накладної вимоги. Це ми заповнюємо просто текстом, наприклад, переміщення товарів для виробництва. Зберігаємо, підтверджуємо саме переміщення і натискаємо «Дії», «Друк», «Накладна вимога». Дивимося друковану форму. Це типова друкована форма М-11, яку розробила наша компанія згідно українського законодавства. Ця форма входить в локалізацію для України. Отже, номер документу в нас підтягується з номеру складського документу переміщення, дата складання підтягується сьогодні, підстава підтягнулася, кому та через кого ви заповните це самостійно. Всього відпущено 10 одиниць прописом, у нас береться, скільки товарів конкретно ми перемістили. Суму, тобто це собівартість продукції, в нас також береться. Хто дозволив відпуск, головний бухгалтер, здав та прийняв. Також ці дані в нас заповнилися. Таким чином, ви можете заповнити накладну вимогу на відпуск товарів, внутрішнє переміщення матеріалів. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд.